Вітаю на YouTube-каналі, присвяченому вивченню біології та екології. Тема даного відеоуроку – біосинтез вуглеводів і ліпідів. Викладені надалі матеріали відповідають навчальній програмі «Біологія і екологія», розробленій на основі державного стандарту базової і повної загальної середньої освіти, концепції екологічної освіти України та положень концепції нової української школи і призначеній для навчання біології і екології на рівні стандарту. Автором використано підручники, посилання на які представлено на екрані. Пластичним обміном називають сукупність реакцій біохімічного синтезу. Внаслідок цих реакцій зі сполук, які надходять у клітину, утворюються потрібні для неї речовини. Основні процеси пластичного обміну – це біосинтез білків, вуглеводів, ліпідів, нуклеїнових кислот, а також фотосинтез та хемосинтез. Серед процесів пластичного обміну важливе місце належить процесам біосинтезу вуглеводів, адже саме вуглеводи відіграють провідну роль в енергетичному обміні живих істот. Переважна більшість вуглеводів синтезується автотрофними організмами з неорганічних сполук, вуглекислого газу і води. У клітинах гетеротрофних організмів вуглеводи утворюються в обмеженій кількості з інших органічних сполук, зокрема з продуктів розщеплення білків і ліпідів. Полісахариди в усіх організмах синтезуються внаслідок ферментативних реакцій з моносахаридів. Автотрофні організми для синтезу органічних сполук з неорганічних можуть використовувати різні джерела енергії. Хемосинтезуючі організми або хемотрофи для синтезу органічних сполук використовують енергію, яка вивільняється під час окиснення неорганічних сполук. Натомість фотосинтезуючі організми або фототрофи для цих процесів використовують енергію світла. Хемосинтез – це тип живлення, за якого органічні сполуки синтезуються з неорганічних із використанням енергії хімічних реакцій. До хемотрофних організмів належать деякі групи бактерій: нітрифікуючі, залізобактерії, безколірні сіркобактерії та інші. Процес хемосинтезу відкрив у 1887 році мікробіолог Сергій Виноградський. Нітрифікуючі бактерії послідовно окиснюють аміак до нітритів, солі нітритної кислоти, а згодом – до нітратів, солі нітратної кислоти. Залізобактерії одержують енергію за рахунок окиснення сполук двовалентного феруму до тривалентного. Безколірні сіркобактерії окиснюють сірководень та інші сполуки сульфуру до сульфатної кислоти.
Хемотрофні організми відіграють важливу роль у процесах перетворення хімічних елементів у біогеохімічному колообігу речовин. Біогеохімічний колообіг речовин – це обмін хімічними елементами і сполуками між різними компонентами біосфери внаслідок життєдіяльності різноманітних організмів, що має циклічний характер. При цьому більшість процесів перетворення хімічних елементів у біосфері відбувається лише за участі хемотрофних організмів. Фотосинтез – це процес утворення органічних сполук з неорганічних завдяки перетворенню світлової енергії в енергію хімічних зв'язків. До фототрофних організмів належать зелені рослини, деякі одноклітинні тварини, рослинні джгутикові та прокаріоти, ціанобактерії, пурпурні та зелені бактерії. В клітинах рослин фотосинтез відбувається в хлоропластах, які містять фотосинтезуючі пігменти, хлорофіли. За своєю структурою вони нагадують гем гемоглобіну, але в них замість феруму міститься магній. Фотосинтез ґрунтується на окиснювально-відновних реакціях, пов'язаних із перенесенням електронів від сполук, які їх постачають, до сполук, які їх сприймають, з утворенням вуглеводів і виділенням в атмосферу молекулярного кисню. У процесі фотосинтезу виділяють дві фази – світлову і темнову. У світлову фазу реакції перебігають у мембранах особливих структур хлоропластів, тилакоїдів лише на світлі. Реакції темнової фази фотосинтезу перебігають у внутрішньому середовищі хлоропластів і на світлі, і в темряві. За наявності вуглекислого газу, певних сполук та енергії АТФ до вуглекислого газу, який надходить у хлоропласти із зовнішнього середовища, приєднується гідроген. Через низку послідовних реакцій за участю специфічних ферментів утворюються моносахариди, зокрема, глюкоза. Згодом з них синтезуються полісахариди, крохмаль, целюлоза тощо, які можуть відкладатися про запас. У процесі фотосинтезу у зелених рослин і ціанобактерій беруть участь дві фотосистеми, перша і друга. Фотосистемою називають пігментну систему, яка має особливі структури, так званий реакційний центр, в яких енергія світла перетворюється на енергію хімічних зв'язків синтезованих сполук. До складу реакційного центру входять молекули хлорофілу, сполуки, здатні сприймати і віддавати електрони, та інше. Обидві фотосистеми пов'язані між собою системою перенесення електронів. У процес фотосинтезу вони включаються послідовно, спочатку фотосистема 1, а згодом фотосистема 2.
Фотосинтез починається з поглинання світлової енергії пігментами фотосистеми 1. Далі вона передається в реакційний центр і збуджує один з електронів молекули хлорофілу. Молекули-переносники транспортують цей електрон на зовнішню поверхню мембрани тилакоїда. Так цей електрон набуває певної енергії. У фотосистемі 1 такий електрон може передаватись особливій сполуці нікотинамід аденіндинуклеотид фосфату, окиснена форма. Взаємодіючи з іонами гідрогену, електрони відновлюють цю сполуку. Згодом вона постачає гідроген, необхідний для відновлення вуглекислого газу до глюкози, тобто сполуки, в хімічних зв'язках якої запасається енергія. Крім того, збуджений електрон, повертаючись на свій енергетичний рівень, може відновлювати фотосистему 1, заповнюючи електронну вакансію, яка там утворилася. Подібні процеси відбуваються й у фотосистемі 2. Збуджені електрони від реакційного центру фотосистеми 2 передаються фотосистемі 1, відновлюючи її. Електронні вакансії в реакційному центрі фотосистеми 2 заповнюють електрони, які постачають молекули води. Під дією світла за участю певних ферментів молекула води розщеплюється. При цьому утворюються іони гідрогену, молекулярний кисень, який виділяється в атмосферу, та електрони, що використовуються на відновлення фотосистеми 2. У мембрані тилакоїдів, як і у внутрішній мембрані мітохондрій, міститься фермент, який синтезує АТФ з АДФ і фосфатної кислоти. Значення фотосинтезу для існування біосфери важко переоцінити. Саме завдяки цьому процесові фотосинтезуючі організми вловлюють з космосу світлову енергію Сонця і перетворюють її на енергію хімічних зв'язків синтезованих ними вуглеводів. Гетеротрофи, тварини і гриби, споживаючи живих автотрофів або їхні рештки, разом з їжею одержують енергію, яку ті запасли. Тому існування біосфери можливе саме завдяки фотосинтезу. Зелені рослини і ціанобактерії, вбираючи вуглекислий газ і виділяючи кисень, впливають і на газовий склад атмосфери. Щорічно завдяки фотосинтезу на Землі синтезується близько 150 мільярдів тонн вуглеводів і виділяється понад 200 мільярдів тонн вільного кисню, який забезпечує дихання всіх організмів. Крім того, під дією космічних променів кисень перетворюється на озон, утворюючи озоновий екран атмосфери. Він поглинає короткохвильові космічні ультрафіолетові промені, які згубно діють на все живе на нашій планеті.
Ліпіди синтезуються в клітинах усіх груп організмів, наприклад, у хребетних в клітинах епітелію кишечнику, а також у печінці, підшкірній клітковині, легенях, інших тканинах і органах. У деяких тканинах є ферментні системи, які забезпечують утворення жирів з продуктів розщеплення вуглеводів, зокрема, глюкози та білків. Дякую за увагу. Якщо даний урок вам сподобався, допоміг отримати нові знання з біології та екології і ви маєте бажання підтримати даний контент в просуванні, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал та пишіть коментарі. Підтримайте український YouTube.